В мене на спицях вже новенький проєкт. Розпочала в'язати шапочку. Пам'ятаєте, вам говорила, що буде <clears throat> трішки інша, ніж всі попередні. Це вже в мене буде тут з узорчиком, дівчатка. Тож буду в'язати, покажу, звичайно, що з цього виходить. На спицях в мене Lamora, меринос із ангорою в чорному кольорі, і в'яжу фабричний край. Третій рядочок у мене розпочато вже. Мені оце, знаєте, саме перше — це пров'язати перші два рядочки. Їх пров'язав, і далі вже тоді легше. Тоді так добре все в'яжеться, вже пішло як по маслу. Нещодавно отримала пряжу, я вам вже показувала, і ви знаєте, так шокував мене колір обкладинок, коли я приїхала з Нової пошти і вже так на вулиці темнішало. Я вирішила одразу зняти той брудний пакет Нової пошти і в свою кімнату віднести цю пряжу. Думаю, з дівчатками потім розпакую. І коли я розриваю цей пакетик Нової пошти і бачу цей бусковий відтінок, який нещодавно, з якого я в'язала, і думаю, о Боже, поклали мені не той колір пряжі. Але потім зрозуміла, що це таке гарне, красиве пакування і це колір обкладинки. Але трішки шокувало мене. І ви знаєте, шокувало не тільки мене. Коли я розпаковувала цю пряжу, вони там ще в плівочку зверху замотали. І моя замовниця також мені пише, присилає мені смайлики, сміється, говорить, що Танюша, я точно так же спочатку шокувала те, що пряжа була не того кольору. І так вам, знаєте, з такого кольору в неї вже є речі, <laughs> тому для неї це було занадто вже, як і для мене. Ну нічого, дівчатка, все добре, все, колір гарний, ніжний, так і я вже почала його перемотувати, тож розпочну проєкт новенький і з вами обов'язково буду ділитися. Ну, наразі в мене Lamora, в'яжу шапулю і буду з вами ділитися своїм результатом, бо щойно тільки-тільки розпочала, взагалі нічого тут не зрозуміло. Я буду в'язати. Якщо виникають у вас якісь запитання стосовно в'язання, будь ласка, звертайтеся в приватні.